Поль Хасон, «Мистецтво чаклунства», друга глава. В другій главі Поль Хасон розповідає про таку річ, як чаклунська піраміда. І початківці спочатку не дуже розуміють, про що це, чому це піраміда і таке інше. І ну, описані там моделі поведінки та розвитку чаклуна, вони трошки незрозуміли для початківця. Я б цю річ пірамідою не називав, тому що ну, це таке пафосно і гарне слово, але воно, на мій погляд, ну, о, в українській, російській мовах не дуже описує, що це. Я би більше назвав це стовпами, можливо, можливо, базовими принципами, але не пірамідою. Ну, Поль Хасон так назвав, то так назвав. А що це за такі принципи? Насправді цих принципів має бути більше, але ну, Хасон в своїй практиці, в своїй книжці наполягав саме на цих чотирьох принципах, які насправді пов'язані з масонськими, з герметичними принципами, такими як принципи знати, могти, дерзати і вміти, так, але Хасон це трошки по-своєму переіначив і назвав іншими словами. Хоча, насправді, за стихійними відповідностями, а те, ті принципи, які він назвав, ну, вони відповідають. Тобто саме чому чотири принципи він обрав? Тому що він взяв як кальку ці принципи, які описуються в масонстві, там у того ж Бардона, наприклад, в герметизмі. Ці принципи поєднують з чотирма стихіями, і це такий символізм. Тобто, насправді, цих принципів може бути і більше, але чотири принципи вибрали саме за сам, із-за символізму, тому що символізм має також свою, скажімо, магічну силу. Ці принципи, які описує Хасон, це магічна сила волі, це магічне, скажімо так, вміння візуалізувати або вміння перевтілюватися російською воображення, це віра і це вміння держати рот на замку, але він його там секретністю називає, але я б його назвав більше сакральністю, тому що термін сакральність, він більш глибокий і більш зрозуміліший для людини, яка не розуміє, чому потрібно зберігати секретність. Ну, з точки зору практики чаклунства, секретність буває необхідна для того, щоб, скажімо, не створювати соціальних проблем у людини, що займається чаклунством, так, і не розповідати про це всім, скажімо, оточуючим. В деякі часи це було взагалі небезпечно для людини, яка цим займається. Але сакральність, вона підрозуміває ще те, що окрім такої секретності має бути сакралізація дій і сакралізація магічних об'єктів і таке інше. Більш глибока така річ. І так, магічна уява.
Чому саме магічна? Тому що насправді є люди, які мають таку уяву добру, вміють візуалізувати, але магічна уява – це щось близьке до акторського мистецтва, коли людина не просто уявляє, а вона перевтілюється, вона стає великим магом, великим чаклуном, людиною, яка може в своєму уявному світі все, вона може словом вбити або воскресити, і саме підбурювання такої акторської магічної уяви і є важливим. Тобто, коли ви працюєте з чаклунством, з магією, вам конче необхідно навчитися контролювати цю уяву і, як казав Кроулі, спалахувати в молитві, так, тобто горіти молитвою, або горіти, якщо ви займаєтесь прокльоном, значить силами прокляття. Якщо ви лікуєте людину, ви маєте горіти силою, яка воскрешає і зцілює людину. Ви маєте візуалізаціями, своїм внутрішнім відчуттям відчувати всі ці токи сили у собі, всі ці архетипічні переливи. І якщо ви під час свого дійства ритуального цього не можете робити, або можете робити не, скажімо так, не до стадії прям екстазу, то над цим потрібно працювати, тому що це є дуже необхідною річчю в чаклунстві. Друга річ, про яку каже Хасон, це воля. А, і багато людей не дуже розуміють, що таке воля, і, скажімо, волю дуже часто плутають з вмінням концентруватися. Це не дуже вірно, тому що вміння концентруватися, воно частково пов'язано з волею, але воля – це можливість людини контролювати свої процеси і направляти свої процеси навіть тоді, коли весь всесвіт йде проти, або люди йдуть проти, або ти сам йдеш проти. І коли ви тренуєте, скажімо, як казав Хасон, погляд Василіска, тобто коли ви можете подивитись на людину і пришпілити її своїм поглядом, або сказати якусь фразу і цією фразою скерувати натовп, це є прояв волі. Це вміння дуже складно взрощувати в собі, тому що коли людям повідомляють, що воля – це просто вміння концентруватися, концентруватися, це не так. Її починають розвивати на таких засадах, що потрібно навчитись концентруватися. Самий простий і адекватний засіб для цього – це спостерігання секундної стрілки годинника, наприклад, там дві-три хвилини. Більше початківці не зможуть і не потрібно, тому що перенавантаження волі на початку, воно є небезпечним і шкідливим. Тобто ви можете подивитись на стрілку годинника секундну і просто контролювати те, що ви не відриваєте очей від перебігу цієї стрілки. Ви побачите, що періодично ви відволікаєтесь, періодично там щось вас відволікає, періодично вам вважається, що ви дивитесь на цю стрілку, погляд ваш змістився з цього фокусу, і це початкова, початкова вправа тренування волі. Далі тренувати волю можна тим чином, що вам потрібно зробити деякий графік життя, деяку структуру свого життя і вольовими зусиллями робити ті вправи, ті речі, які, можливо, вам не дуже хотілося б робити, але потрібно і необхідно. І е, коли ви структуруєте себе, своє життя, коли ви, скажімо, своїм розумом спрямовуєте своє життя до кращого, це є тренування волі, тренування сили особистої. І одним з таких вправ може бути, наприклад, ті, ті чи інші вправи кундаліні-йоги, які деяким людям дуже складно виконувати, тому що там є фізичні навантаження, і насправді дійти до гарного виконання тої чи іншої вправи – це також вольовий прояв. Або, наприклад, зробити ті чи інші фізичні вправи, довести їх до якоїсь гармонії, або навчитись чомусь новому. І всі ці речі, вони під собою підрозумівають, так, саме прояви волі, і якщо ви цього не робите, ваша воля не розвивається. І концентрація, просто звичайна концентрація, це не розвиває. Також вам потрібно навчитися правам сугестії, самогіпнозу, гіпнозу, направленням своєї волі, керуванням чужої волі. І тоді ви почнете розуміти, що таке справжня магічна воля. І саме тоді ваші магічні вправи також будуть, скажімо так, більш могутніми і впливовими. Особливо, якщо ви будете працювати з тими чи іншими духовними об'єктами, тому що там воля, розуміння свого місця під сонцем, боротьба за це місце є також дуже важливим. Третій аспект – це віра. І насправді я би віру називав навіть не вірою, а знанням. Тому що коли ми практикуємо, а початківці, можливо, там до щось не вірять, до чогось, скажімо так, відносяться з недовірою, але вже практикуючі маги, вони знають. Вони знають, що ті чи інші вправи, ті чи інші закляття, ті чи інші прийоми, вони насправді ефективні. І якщо вони в чомусь неефективні, то є помилки. І професійні маги навіть розуміють, в чому помилки, і просто ці помилки виправляють, що не можуть виправити, ну, наприклад, там фізичний стан або психічний стан не дозволяє, що також це буває. Вони розуміють, що зараз просто вони не можуть вкладатись повністю в ту чи іншу магічну вправу. І таким чином просто її відкладають, або якщо вони все ж таки її роблять, вони знають, що, можливо, вона не спрацює. І тут тоді не потрібна якась віра, це просто знання. Але якщо у вас цього знання ще нема, так, вам потрібно вірити. Вірити в те, що ви робите не тільки в магічному плані, а взагалі в житті. Тобто не Переносьте а, вміння вірити тільки в магічну площину. Взагалі вірити в те, що ви можете щось в своєму житті. Вірити, що в якусь складну хвилину, годину ви все це переборете. Вірити в найкраще, вірити в себе. І саме ця віра і є складовою магічної віри. Просто вірити в те, що там є якийсь Бог, духи, там дьявол, там ще щось. Цього недостатньо, це не та віра. Саме віра в себе, саме віра в те, що ви робите, віра в те, що ви щось робите вірно, а вона є важливою. А коли до віри приходить знання, тобто ви знаєте вже, що буде так, чи так, чи так. Коли це поєднується, це і стає могутньою магічною вірою. Ну і сакральність, так, або таємниця. Дуже багато початківців, коли починають, вони починають розповідати оточуючим, що от я почав займатися там таро, магією, там чаклунством, подружкам, друзям розповідати, викладати багато фоточок в Інстаграм і таке інше, що, в принципі, можна робити, коли ви, наприклад, є практикуючим там тарологом чи магом, і, наприклад, ви яким чином себе рекламуєте, це нормально. Але якщо ви тільки почали і ви починаєте все своє магічне життя викладати комусь або кудись, ви отримуєте, скажімо так, розрядження цієї своєї внутрішньої сакральності, і у вас буде набагато гірше на початку все працювати, тому що саме така особиста таємниця, така сакральність, таке щось казкове, те, що тільки ваше для вас, воно буде дозволяти вам доторкатись до своєї підсвідомості більше. Тобто сакральність – це таке відношення до своїх дій, яке можна порівняти як відношення до таємниці або темряви. Так, от все, що в темряві знаходиться, воно у нас визиває деякий сакральний трепет, трепотіння таке, тобто щось там в темному вуглі мені вважається, щось там є, я щось там відчуваю, воно там щось робить. І коли ви відноситесь до своєї практики також сакрально, тобто що це якась священна річ, яку не потрібно показувати, про яку мало хто має знати, там тільки особисті, особливі люди, які також наповнюються цією сакральністю, коли ви їм це розповідаєте. Ці дії, ці інструменти, які не потрібно показувати, а розказувати, що вони у вас є, ці ритуали чи там закляття, які ваші особисті, і не потрібно розповідати про них, або там ваше особисте магічне ім'я. І всі ці речі, вони сакралізують вас як магічну особистість і надають вам можливість вистроїти місточки між вашою свідомістю та підсвідомістю вашою, або навіть колективною підсвідомістю. І тоді всі ваші вправи будуть працювати набагато краще. Звісно, якщо ви там покажете комусь свою колоду, або там хтось до неї доторкнеться, а на справжньому окультизмі, ну, нічого такого страшного не відбудеться, якщо людина нормальна і не почне там висміювати вас, або там гадити колоду, або якийсь магічний інструмент. І з нею, в принципі, нічого такого не буде, якщо це не інструмент, яким ви працюєте з неблагими силами, так, не з дисгармонічними силами. Але оцей момент сакральності, він змажеться, і у вас буде відчуття втрати чогось такого особистого, а, такої якоїсь таємниці, недоторканності. І при всьому такому сучасному відношенні до таємниці, до сакральності, як фу, щось до хвостика приліпло, насправді це дуже-дуже важлива річ, і вона дуже посилює вашу чаклунську могутність і а, вміння працювати. Звісно, що в цьому потрібно розумітись, тобто не потрібно від всіх все прятати, скажімо так, навіть від самого себе, там щось шифрувати, кодувати. Тобто в цьому має бути розумна сакральність, але ви просто маєте розуміти, що вона необхідна і для чого вона необхідна. Перше, це ваша безпека, так, тому що в попередні часи до чаклунів дуже погано відносились, та й час також. І саме можливість доторкнутися до своєї підсвідомості, до казкового а, чарівного світу колективної підсвідомості і таким чином більш ефективно працювати та взаємодіяти з цим. І тому а, Хасон назвав це чотирма такими кутами чаклунської піраміди, тому що на зростання кожного з цих рівнів буде зростати ваша майстерність праці в магічному шляху, буде майстерність ритуальної роботи, магічної роботи. Але насправді, окрім цих чотирьох таких важливих елементів, є ще багато інших елементів, які використовуються в магічній практиці. Наприклад, це і магічна інтуїція, і вміння передбачати, відчувати і вміти керувати мантичними системами. Це і раціоналізм, який потрібен на справжньому чаклуну, і, як зараз модно казати, магічне мислення, там це мислення дитини, це не магічне мислення. Маги дуже раціональні, тому що іноді потрібно вміти розрізнити якусь вигадку свою або справжню дію то тієї чи іншої вправи. І дуже-дуже багато ще інших таких моментів, які там, можливо, ви можете вивчати окремо, зустрічатися з ними окремо, але в книзі Хасона позначені саме ці чотири сили чаклуна, тому що їх також можна співвіднести з різними стихіями, як це роблять масони, так? Тобто воля – це у нас вогонь, віра – це у нас земля, вода – це у нас уява, так? Це от акторська така гра, і сакральність – це повітря, але б я сакральність би більше відніс до такої штуки, як дух, або до такої штуки, як тамакаша, а до повітря якраз би відніс саме раціоналізм, знання. Ну, в системі Хасона використовується саме чотири таких елементи, тому така підказка, що розвиваючи вміння контролювати ці стихії, ви можете розвивати і ці можливості свої магічні, так? Тобто вони пов'язані у всіх системах а з цими магічними властивостями. А також чотири магічних інструменти є фізичними втіленнями а, цих магічних сил, сил мага. І якщо ви будете опрацьовувати кінжал, чашу, пентакль, жезл або магічну паличку, це все буде пов'язане саме з цими чотирма силами чаклуна, які описав Хасон.